На моєму каналі Руни, прогнози та магія. Все-таки сьогодні вистачило і сили часу на ще одне відео, бо вже під вечір почало накривати магнітною бурею, вже сумнівався, що взагалі вийду в ефір. Ну, але все-таки трошки таблеток і трошки магії, і я на коні. Ну добре, про що мова? Сьогодні хочу подивитись, така цікава заява була від голови німецької розвідки. Для Європи було б безпечніше, якби війна в Україні тривала ще 5 років. Така от заява була. Ну, я трохи почитав, що він по факту сказав, журналісти трохи перекрутили. Він сказав трошки не це. Ну, але посил такий загалом, що Європі, якби як вигідно, щоб у нас подовше тягнулась війна. То що вони розуміють, що вони наступні, якщо так. Ну що ж, давайте подивимось. <laughs> Ну, а дійсно це так, якби. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, давайте так і я не буду питати конкретно про Німеччину, давайте загалом Європу. Там покажуть, в принципі. Отже, покажіть мені, будь ласка, ну то дійсно Європі вигідно, щоб війна в Україні тривала подовше. То, що вони розуміють, що якщо що, то вони наступні. Скажіть вам правду. Я вас перевернутий. Вуньо. Альгіс перевернутий. Іса, далі. Наутіс, ох ти ж, твою дивізію. Кану. Поясніть. Аркана перевернута. Ох, що ж розклад. Що ми маємо? Евас перевернутий, Вуньо, Альгіс перевернутий, Іса, Наутіс, Кано і Беркана перевернута. Ну, загалом, да. Хоч і багато перевернутих рун, но тут цікаво показали. Тут зараз треба пояснити, чого я думаю, що да. Дивіться. Евас перевернутий показує, по-перше, ну, розтягування ситуації в часі. Тобто це, щоб не так все швидко відбувалось. Да? З одного боку. З другого боку, це пошук варіантів. Тут ось радість падає, святкування, здійснення мрій. Да? Я питаю, чи вигідно Європі затягувати війну в Україні. Тут падає ось радість, святкування, тут падає реалізація плану. Прикольно, правда? Вже навіть ці дві руни навіть далі, якщо не дивитись. Далі, чого? Альгіс перевернутий. Європа вразлива, Європа слабка, зажирівша і розніжена. Я дозволю собі це сказати. То що надіялись на дядю Сема, який в Америці сидить, а зараз з приходом Трампа вже починає, як то кажуть, підгорати. Тому що розуміють, що в разі чого Америка може так само і з НАТО вийти, наприклад, чи п'яту статтю просто проігнорувати. І буде тоді прекрасно для Європи, правда? Знов таки, Альгіс Іса, глуха оборона.
Глуха оборона. Будь ласка, знов таки Іса Наутіс. Ось, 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 ось. Затягування тут явно йде. Іса Наутіс, тюрма загалом. Ну, якщо брати не про тюрму, то це жорсткі обмеження. Жорсткі і брутальні. Чи хоче Європа затягувати війну? Да, відповідь така. Як би це паскудно не звучало. Ось Кану, ну ось реалізація плану йде. І чого по Беркані перевернутій? Ну, тут не складно здогадатись. План який? План затягнути і заради чого? Заради деградації. Деградації кого? Да Росії ж. Загалом ясно. Тільки за рахунок нас. Зашибісь, правда? Зашибісь, кричали гості, як то кажуть. Ну-ну. Знаєте, а от після такого хочеться наступним питанням запитати, а чи доведеться таки Європі воювати? Може не з Росією, може вони там між собою собачитись почнуть. А от давайте, ну от знаєте, от прям хочеться. Той випадок, коли хочеться позлорадствувати. Так, гаразд, дякую за відповідь. Да, стара істина підтверджується. Хочеш миру, готуйся до війни, а? І той, хто не кормить свою армію, буде кормити чужу в результаті, да? Гаразд, добре, дякую за відповідь. Ну, покажіть мені, будь ласка. Ну, то все-таки, Європі ось десь найближчими роками, ну, в межах, можливо, 10 років, доведеться воювати, може, між собою європейські країни почнуть гризтись, може воювати з Росією. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Перт. Ейвас. Гебо. Ну. Урус перевернутий. Далі. Феху перевернуто, Наутіс перевернутий. Прекрасно. Ну і що по фіналу? Єра. А. Ну, карма Європу дожене по-другому. Гаразд. Прям явно війни тут не видно. Щось може бути, якесь бряцання зброї, но прям війна, ну не показують, що це прям війна. Що у нас тут? Перт, Ейвас, Гебо, Урус перевернутий, Феху перевернуто, Наутіс перевернутий, Єра. Дивіться. <clears throat> Перт зразу показує гроші. Да? Ейвас відстоювання своїх інтересів фінансових. Ну, якісь, знаєте, як економічні війни можуть бути. Ось знов таки якесь партнерство падає. Задля відстоювання себе ось якесь партнерство падає. В Європі має створитись новий союз.
Це не НАТО буде, це вже буде, ну, якась загальноєвропейська армія. Ну, я, в принципі, це дивився, ось це і показують. Все рівно показують, що сили бракуватиме. Ось, брак сили. В той же час це показують, що щось з бряцанням зброї буде. Ну, якийсь конфлікт може бути в Європі, ну, прям війна. Ну, війна по-другому виглядає. Ну, це застосування зброї, да, ну, якесь таке, знаєте, обмежене. Це більше конфлікт, це не як війна йде. По феху перевернуть, збитки нанесе все одно, з другого боку все рівно ось армія якась, ну, не настільки потужна європейська, не настільки потужна, не настільки грошей вони в неї вкидають. Тим не менш, ось карма дожене, тому що в даному випадку це йде як жорсткі обмеження йдуть. І це загалом руна, яка з кармою пов'язана. Да, пер, до речі, теж. Тільки от в даному випадку я щось сумніваюся, що карма буде хороша. І ось, ну, урок карми, якщо дослівно прочитати, Єра показує повторювані події. Великі труднощі, великі обмеження і показують, да це ж було вже, власне. От що чекає Європу. Не війна, так свій достаток вони тоді втратять все одно. Сите життя, круасани там і так далі закінчаться. Доведеться свою п'яту точку піднімати і все-таки щось робити. То, що занадто засиділись. І за рахунок інших хочуть, за рахунок нас безпосередньо, хочуть повирішувати свої проблеми. Сильно хитрі. Відсидітись, одним словом, не вдасться Європі. Не війна, то їх он друге чекає. Не менш весело. Ну, це знов таки перспектива десь 10 років. Плюс-мінус, да? Я спеціально так не брав. Хоча далекі прогнози я не сильно люблю робити. Ну, але той випадок, коли розумієш, що навряд чи то буде через рік. Ну, давайте сюди ж. Давно у мене це питання висіло. Питають мене, чи є третя сторона у війні між Росією та Україною? Третя сторона, яка зацікавлена, яка з того має вигоду. От давайте запитаємо. Та буквально на три руни, напевно. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, а раз, покажіть мені, будь ласка, чи є у війні між Україною та Росією якась третя таємна сторона, якій ця війна вигідна, в якій вона зацікавлена? Скажіть вам правду. Пуста рунам. Ну, ясно, що таємно, ясне ж діло. Отал. Аркана.
І Феху перевернута. Поясніть, що Евас перевернутий. Ну, загалом відповідь позитивна. Да. Третя сторона, і там явно не про одну країну, якщо вже на те пішло. Що у нас тут? Пуста руна, Отал, Беркана, Феху перевернута, Евас перевернутий. А, пуста руна, Отал, таємний світовий уряд передає привіт. Да. Ну, правда, якась країна тут точно відмітилась. Що кажу, країна ось, Отал, Беркана явно країна. Якась то є влада, ну навіть якщо не таємна світова, то просто якась влада, яка зацікавлена в розвитку процесу. Чого? Того, що ось, велике бабло на кону, великі, великі гроші ускользають, дослівно, якщо. Ну, дивився б я, скажімо, на нас там або ще щось, я б сказав, що це корупція йде, то що йде, ну, реально, потік грошей великий, і він йде кудись, ну, наліво, м'яко кажучи. Ну, а взагалі, да, величезне бабло на кону. Війна — це завжди дорого. Ой, я не знаю, що тут сказати. Це писець. Цей пухнастий такий звірок. Звір такий, мешкає в Арктиці. Ну, гаразд, давайте. Ну, сподіваюсь, Ютуб не забанить. А чорт його бери. А давайте подивимось, а вийде їхні плани. Таємний світовий уряд, третя ця сторона, яка зацікавлена в війні України з Росією. Вийдуть їхні плани, чи обламаються к такі матері? От давайте. Так, зараз вдих-видих. Бо емоції зайві шкодять розкладу. Хоча знаю деяких колег по цеху, які люблять розклади робити і на емоціях. Я собі емоції дозволяю лише при трактуванні. Ну, це мій підхід. Добре, дякую за відповідь. Ну, раз, покажіть мені, будь ласка. Ну, окей. Хто там запланував війну України і Росії? То таємний світовий уряд, третя якась сторона, яка вигоду несе. Чи вдасться їм свої плани реалізувати? Ось, на війну України і Росії. Скажіть вам правду.
Іса. Альгіс перевернутий, Маннас. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Отал, так. Вуня перевернута, далі. Перт. Ну і що по фіналу? Урус перевернутий. Обломляться. Ну і хвала богам, якщо так. Що в нас тут? Іса, Альгіс перевернутий, Маннас, Отал, Вуньо перевернута, Перти, Урус перевернутий. Дивіться, зразу Іса йде, блокування. Да їм самим некомфортно стане. Ось дивіться, то, що це страх за власну безпеку вже, якщо так. А ось вже йорзають на стільцях. Маннас, Отал. Показують, це якийсь конкретний правитель іде, а оце влада, яка, ну це, в принципі, таємний світовий уряд може бути. Ось. Розчарування у них, руйнування мрій, руйнування планів, бо як прикольно звучить, особливо по відношенню до такого питання. Далі, по Перту. Ну, правда, ну, це ріг достатку. Тобто, чи їм вдасться все зробити, що вони запланували? Ні, обламаються, але бабла наб'ють. Кармани наб'ють аж по саме нікуди. То, що по Перту це прям страшенні гроші. Там, які там трильйони, там, що там більше трильйона? Квадрильйон який-небудь, то це просто страшенні гроші. Ну, але по Урузу перевернутому, все рівно сили в них бракує, щоб свої всі плани провернути. Є сили набагато вищі за будь-який там таємний світовий уряд і так далі. Про правителів земних я вже зовсім мовчу. Вищі сили за Україну. От і все. Треба тільки в них вірити. Вищі сили. Ну, а вже що то за сили? Ну, кожен сам вирішує для себе. Ну, але все рівно, це облом іде. Це йде облом. Самим тим, от, хто війну цю запланував між Україною і Росією, їм самим не по собі стане, будуть на стільцях йорзати. Розплата прийде все одно, так чи інакше. Якщо не руками людей, то руками вищих сил. Да, розклади сьогодні прям вогняні. Давненько такого не було. Я вже бачу, які будуть настояні коментарі потужні. Ну, як вже є, будь ласка. Закулісся вам. Брудне закулісся глобальних планетарних ігор. Да. Хотілося б пораду, ну, із приємного те, що обламаються, що вони напланували, в них не вийде. Оце от мені приємно, якби. Ну, а решта, ну що ж, маємо, що маємо. Добре, такі сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!